Вітаємо з нагоди свята! Дорога родина, сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити свято Миколая.
Микола – це другий заступник після Бога, покровитель хліборобів та скотарів, господар усієї води, заступник від біди і горя.
Після смерті батька Миколай отримав велике багатство. Увечері, одягнувши свій гарний плащ, він тихенько підкидав біднякам гроші та їжу. Його допомога супроводжувалась молитвами до Бога про спасіння бідних.
Українці не мали міфічного персонажу, який би символізував Діда Мороза чи Санта Клауса. Він робив дітям подарунки так, щоб ніхто не бачив, роблячи добро не на показ, а на людську радість. Він творить різні дива, тому його називають чудотворцем.
Сьогодні святий Миколай завітає до нас у гості.
Добрий день, діти! Чув, ви чекаєте когось до себе в гості? От ми і прийшли. Заходьте.
Зустрічайте нас!
Пригощайте нас!
Зачекайте, хто ви?
Чортики!
Але ми чекаємо святого Миколая.
Як? І ви його чекаєте?
Навіщо вам, святий Миколай, якщо ми прийшли? Різочки вам принесли. А святого Миколая ми ще не бачили.
Е, ні, це ви затримали його. У нас всі діти слухняні, заслуговують на подарунки. Ми не погодимося на свято без святого Миколая.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сані і викрешують копита сріблом сяючим підбиті, в золоченій висоті метеори вогняні.
Зустрічайте Миколая, він нас всіх чудово знає. Разом з нами порадіє, подарує нам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світ не мріє. Тут для кожного дарує. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Чи? Ого!
Тихо, діти, хтось тут є. Треба подивитись.
Де вони є?
Ай-яй!
Ай-яй-яй! Ай, болить!
Ай-яй, ой.
Ай! Ай-яй!
Ось ці боягузи. Бачите, як сховалися?
І зовсім ми не боягузи.
До цих нечемних дітей ми з самого пекла примчалися.
Прутики вербові я приніс, і кожен з прутиків дам отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипко, то дарма, лінюхів ж у нас нема. Нема.
Мені нагадує книжку, там, де якщо правильно відповідь, треба напис, типу, поставити зелений кружечок. І там було написано, типу, що тут слухняний
Сніг, сніжок посипає, ось і добрий Миколай.
Вітаю усіх вас, добрі діти. Щоб встрітися з вами, проїхав півсвіту. Лиш радість і мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. А чи готувалися діти до зустрічі зі мною?
Так!
Я вас із задоволенням вислухаю.
Що, діти, заспіваємо пісеньку? Так! Ну, готуйтеся прислухати. Не втомитесь?
Очі сніг, на саночках верхи, що духом мчимо, щоб привітати всіх, все біле навкруги, поля і луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там, передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це Боже всім, там на порозі сів? Це ж Миколай прийшов, хочі ж до нього всі, у торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят, ніс подарунки поспіша устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там, передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято.
Свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють угорі, і не страшний мороз, веселій дітворі, хай віє сніговій, виходь під сніг мерщій, ми зліпим бабу снігову і стрінем новий рік. Передзвін, передзвін, чути тут нам, передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Отаку пісеньку ми вам зас- приготували. Цікава? Хороша?
Так, нам дуже сподобалось, дякую.
Гарно потрудилися діти, і вчитеся гарно, і до пісень охочі.
Святий Миколай все знає, як хто вчиться, проживає. Він бачить добре з неба, що кому на землі треба.
Чемних дітей дуже любить, святий Миколай їх голубить і приносить для потіхи їм дарунки повні міхи.
Молодці, малята, час цукерки вам роздати, а потім далі вирушати.
Давайте, може, на місця прийдете, ми роздамо вам.
Сядьте, будь ласка. Цукерки гостинці, скажи, цукерки вже у маленьким, а вам тут дуже цікаві подарунки. Ну що, сідаємо? Чекаємо? Так. Що там нам приготував Миколай? Ні, не цукерки. Цукерки у вас під подушками будуть. Ще краще, діти, ще краще.
Іграшки.
Ух ти. Майже. Воно і не іграшки, і не цукерки. Подивіться, супер! Оце да! Давайте отак, ви допомагайте, допомагайте, і вони отак він буде діставати. Давайте. Ух ти! Я думаю, що можна буде і на зошит, і на вікно, на ліпочку, да? Куди на пенальчик собі, дивіться, супер!
Дякую. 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 Це всім однаково.
Покажіть свої, покажіть наліпочки, покажіть. Ой, як красиво! Супер! Ой, які красиві! Дякуємо, Миколайчику. Ви Щось забули подякувати, да? Ну що, ми тепер повинні відпустити дітки Миколая до інших діток, поки немає тривоги, поки є світло. Не заблукайте, будь ласка, і ми наступного року ми вас з радістю чекаємо. Ми будемо дуже старанними, так, діти?
Так.
Да. Чого бажаємо Миколаю? І мирного неба, щоб наступний вже рік ми святкували в мирній Україні.
Щоб всім дітям заїхав.
Да, щоб до всіх діток, а тому не затримаємо, дітки, да? Відпускаємо. Дякуємо тобі, Миколайчику. До побачення! Сказали, до побачення! Дякуємо! Супер! А ну взяли свої наліпочки. Божа краса яка!